Волонтерка благодійного фонду «Карітас» Анжеліка Киричко готує свічки до продажу.
Особливістю цих свічок є те, що їх виготовляють дітки з особливими потребами. Саме в Львівській області дітки доєднуються до виготовлення цих свічечок.
Нині діє акція благодійного фонду «Карітас» «Вогник добра». Шляхом продажу свічок волонтери хочуть зібрати гроші на допомогу дітям, що постраждали від війни. Про це Суспільному розповіла координаторка проєкту Алла Раковецька. Акцію на підтримку дітей, які постраждали від війни, в області проводять всьоме.
Кожного року ця акція направлена на допомогу діткам. В цьому році всім відомо, що всі діти постраждали від війни. І чому ця акція направлена саме на дітей? Тому що завдяки цій акції ми об'єднуємо навколо себе людей, які творять добрі справи, розвивають благодійність.
Бенефіціари приходять до нас на офіс, кажуть про те, що вони хотіли би придбати свічку, обирають яку кількість. Маленька свічка коштує 50 гривень, велика 100. Якщо, наприклад, людина хоче задонатити 200 гривень, вона може взяти дві свічки.
Нині вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень, говорить Анжеліка Киричко.
Акція «Вогник добра» розпочалася на минулому тижні. Вже вдалося нам продати 150 свічок. Кількість великих більша, тому що їх чомусь більше обирають.
За допомогою цієї акції будуть зібрані кошти, які будуть направлені на розвиткові заняття, на подарунки, на майстер-класи, на екскурсії для дітей, якими опікується Карітас Полтава.
Цьогоріч волонтери запланували різні види активності для дітей з вразливих категорій.
Ми закликаємо в цьому році активніше нашу полтавську громаду доєднуватися, організації, просто волонтери, люди, які хочуть зробити добру справу діткам, тому що в цьому році наша кількість запланованої допомоги значно більша. І дуже важливо в такий період підтримати саме дітей, які з родин військових, так само внутрішньо переміщені родини.
Придбати свічку за донат можна до 25 грудня в офісах благодійного фонду «Карітас». Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.